Так, будущее Герширина 10%, будет на ну, Діти нікому не треба, вообще. Ігор каже, це нормально, по 3000 махане будет тебя заниматься. Вот мы теперь оход, потом первый стрик будет. Пажко побачила ну, Секс на кусок. І гайда переджав, що майдан буде зачищено. Це зараз будуть зачищати. Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження майдану. зараз Путін хоче відновити російську імперію. Вивести люди! це ці правда просто. Перетяг... Ты мог помешать какую-то Да, да, да. Ты можешь себе представить, что будет, когда они на Киев сунут? Іди ну, туди нас? Ні, я то в будь-якому поеду. поїду. Трошки сумую сьогодні цілий день. Тут на вас свідки. Маму про маму думаю, про сестру. Ігор каже, я боюсь тебе побачити у своей приціл. Ти разговариваешь розмовляєш... с этим с бесом. Он там где? Мальчишки, скоро это уже будет, или нет? Займки. Снимают посуду, потому что сейчас все находятся на ветке. Веду групу. Слава Україні!